Понад п'ятдесят відсотків українських компаній в останні роки стали заручниками недосконалої системи захисту інформаційних даних та зазнали витоку інформації. Зважаючи на актуальність проблеми інформаційної безпеки, у Київському національному університеті культури і мистецтв відбулося засідання експертної ради із реформування бібліотечно-інформаційної системи в Україні. Мета заходу – оновити та модернізувати навчальну програму із підготовки національних кадрів бібліотечно-інформаційної сфери. Підсумок – запровадження із наступного навчального року нової спеціальності інформаціолог-аналітик із інформаційної безпеки.
Ми сьогодні бачимо інформаційні війни, які йдуть, і ми програємо. Сьогодні ми повинні радикально змінити ситуацію. Це сценарій формування інформаційного суспільства з новою економікою, з новим баченням. Ми повинні випереджати час. Це інформаційна індустрія освіти, культури, комунікацій. І Київський національний університет культури розпочинає в цьому році підготовку інформаціологів-аналітиків з інформаційної безпеки, які будуть формувати позитивний імідж України за кордоном.
Щоби створити платформу для підготовки фахівців за новими стандартами, в університеті культури залучатимуть зарубіжний досвід. Для цього передбачили обмін студентами та запрошення до співпраці викладачів європейських університетів. Зміни, які були запропоновані експертною радою, сприятимуть вихованню фахівців нової генерації, висококласних національних кадрів інформаційно-аналітичної сфери.